Мало хто знає, що в дві тисячі шістнадцятому році двоє археологів з Польщі і один історик з України під час розкопок в Поморянському замку, що на Львівщині, знайшли дивний рукопис тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Дивність і складність цього рукопису полягала в тому, що він складався з трьох частин, написаних на трьох різних мовах. Ще складніше було перекласти його тому, що кожен з цих рукописів був написаний на древньому діалекті цих мов. Але нас з вами цікавить лише третя частина цього рукопису, яка була написана на древньому діалекті австрійської мови, який зник в тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році взагалі. Але знайшлись спеціалісти, які переклали. В цьому розділі чітко написано якесь пророцтво. Пророцтво, коли Україна переможе і Росія зникне з карти світу. Ось так, монотонно і впевнено, під інтригуючу музику я вам набрехав, напиздів, напиздюнькав, бо ніяких розкопок і ніяких рукописів не було. Тому, друзі, перевіряйте інформацію, яку ви дивитесь в інтернеті. І не забувайте задонатити на автомобілі для Сил оборони. Посилання в шапці профілю або в першому закріпленому коментарі під цим відео. Адже Сили оборони на даний момент – це єдиний рукопис, який допоможе Україні перемогти і щоб Росія зникла з карти світу. І не забудьте підписатись.